Доброго дня всім! Звати мене Неля Ростиславівна Стасюк. Я вчитель початкових класів Голубнівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як викликати довіру у дитини. Основа довіри між батьками та дітьми закладається з перших місяців життя немовляти. Коли дитина відчуває голод, біль, холод, вона плаче, кличе на допомогу. Батьки беруть дитину на руки, годують, заспокоюють. І вже на цьому етапі в неї викарбовується: коли мені погано, мама і тато допоможуть. З ними спокійно, тепло, їм можна довіряти. Саме на цю основу в подальшому, як на фундамент будинку, буде по камінчику складатися довіра дитини до батьків. Тому працювати над довірливими стосунками потрібно з моменту народження дитини, а далі зберегти і повернути довіру можливо лише виконуючи свої обіцянки. Навіть ті, які здаються вам незначними. Якщо ви пообіцяли дитині поїхати в зоопарк, значить, потрібно поїхати. Якщо у вас не виходить виконати обіцянку, скажіть про це дитині, поясніть, чому так склалося. Не треба сподіватися, що вона забуде. Ні, не забуде. Ліпше нехай вона буде розчарована тим, що ви нікуди не поїдете, ніж в її очах ви все більше перетворюватиметеся на пустодзвін. Любов – це основа батьківсько-дитячих стосунків. Не бійтеся демонструвати дитині свою любов у спосіб, який найкраще підходить для неї. Комусь потрібно говорити «я тебе люблю», комусь потрібно приділяти час, комусь дарувати подарунки, когось просто обіймати. Як про це дізнатися? Дуже просто. Запитати у дитини або ж робити це по-різному. Дотримуйтеся своїх слів, будьте прикладом для дитини. Не обіцяйте того, що не збираєтеся робити. Пообіцяли – виконайте. Якщо не вдалося виконати обіцянку, поясніть дитині причину. Довіряйте, але перевіряйте. Пам'ятайте, що дитина має право на помилку. Так вона вчиться. Дозволяйте їй помилятись та нести відповідальність за власні дії. Підтримуйте дитину, коли їй важко, їй потрібна ваша допомога.
Для того, щоб навчитися довіряти дитині, потрібно працювати над тим, щоб вона могла довіряти і вам. Тобто починати потрібно із роботи над собою, а для цього, у першу чергу, слід налагоджувати спілкування та дотримуватись своїх обіцянок. У такому разі ви будете краще розуміти свою дитину, зможете обговорити з нею важливі питання заздалегідь або ж дізнатися справжні мотиви її вже звершених дій. Дивлячись на вас, ваша дитина теж буде намагатись дотримувати своїх слів. Батькам потрібно побороти свій страх, тривогу та бажання опікати і надати дитині можливість пробувати. Тільки так вона зможе навчитися тримати слово, нести відповідальність за власні дії. Хоча це і не завжди у неї буде виходити, вона ж тільки вчиться. Довіра насправді могутній інструмент виховання. І вчитель є вчителем незалежно від віку, адже для справжнього покликання це не має значення. Щоб формувати довіру дітей, треба намагатися впродовж уроку помітити кожного учня. Це буде непросто, особливо коли їх багато в класі, але треба намагатися. Когось запитати на уроці, комусь просто посміхнутися, комусь подякувати. Дякую, що прийшов, дякую, що прибрав телефон без мого нагадування. Значить, ти мене почув минулого разу. Мені приємно. Важливо випереджати негативну поведінку дітей позитивною оцінкою. Насправді, дітям дуже комфортно, коли їм добре, коли вони відчувають безпеку. В такому випадку вони й навчаються гарно. За 20 років роботи в школі я помітила, що бувають різні ситуації між вчителем і дитиною. Як встановити довіру між проблемною дитиною і вчителем? По-перше, уважно вислухайте дитину. Прагніть до того, щоб дитина зрозуміла, що вона вам не байдужа, і ви готові зрозуміти і прийняти її. Не перебивайте і не показуйте свого страху. Відносьтесь до неї серйозно, з повагою. Запропонуйте свою підтримку і допомогу. Постарайтесь переконати, що даний стан або проблема тимчасові і швидко пройдуть. Проявіть співчуття і покажіть, що ви поділяєте і розумієте її почуття. Зацікавтесь, що саме турбує дитину. Впевнено спілкуйтесь з учнем. Саме це допоможе повірити у власні сили. Головне правило в роботі з дітьми – не нашкодь.
Використовуйте слова, речення, які будуть сприяти встановленню контактів. Розумію, звичайно, відчуваю, хочу допомогти. В розмові з учнем дайте зрозуміти йому, що він необхідний і унікальний як особистість. Кожна людина, незалежно від віку, хоче мати позитивну оцінку своєї діяльності. Недооцінка гірша, ніж переоцінка. Надихайте дитину на високу самооцінку. Вмійте слухати, довіряйте і викликати довіру в нього. Потрібно подолати проблему внутрішньої свободи як вчителя, так і учня. Головним принципом має стати довіра вчителю й дітям. Саме тоді з'являються працелюбні, вільні від старої системи та суджень, ерудовані, творчі, самодостатні особистості. Такі, що здатні надихати, викликати довіру та бути яскравим прикладом. Але іноді з проблемною дитиною недостатньо роботи, потрібно залучити батьків. Як це зробити, щоб не втратити довіру дитини до вас і тим більше не розчарувати батьків? Вчителю в першу чергу треба заспокоїтися. А в розмові можна користуватися всім відомим принципом гамбургера. Спочатку кладемо булку. Дякуємо батькам. Дякую, що довіряєте свою дитину. Вона чудово малює чи, наприклад, завжди має свою думку. А це риса майбутнього лідера. Тобто треба знайти позитивну сторону. Далі кладемо начинку. Говоримо щось на кшталт, можливо, я помиляюсь, але мені здається, що в дитини є проблема з такою-то рисою її поведінки. І це не просто фраза, адже ми справді можемо помилятися і не розуміти глибини проблеми. Крім того, ми ніколи не говоримо, що це саме дитина агресивна чи зла. Ми чітко відділяємо, що ось є чудова, розумна дитина і ось є її руйнівна та неправильна поведінка. Потім кажемо батькам про те, що бачимо, як їхня дитина б'ється, чуємо образливі слова, помічаємо якісь підступні фрази. Як думаєте, що могло спричинити таку поведінку? Питаємо ми їх. І дуже важливо завершити розмову знову позитивом. Пояснюємо, що без них ми не впораємося, адже вони найкраще відчувають власну дитину. Допоможіть, давайте разом це зробимо, бо мені важливо, щоб ваша дитина почувалася добре в колективі.
Ще один стереотип, який можна і треба ламати – конфронтація між батьками та вчителями. Часто кожна з цих сторін намагається перекласти відповідальність за неуспішність дитини один на одного. Але де місце самої дитини в цьому протиборстві? У кращому випадку вона знаходиться осторонь, у гіршому – всередині битви. Але існує інша, цивілізована модель взаємостосунків між батьками, вчителями та дітьми, в основі якої взаєморозуміння, повага та партнерство, де кожна із сторін розуміє, що навчання дітей – це тривалий процес, і наскільки він буде радісним, цікавим, творчим, залежить від нас, дорослих. І найважливіше, що спонукає дітей бігти до школи, любити її, а вчителів з радістю йти на роботу та втомленими, але щасливими повертатися додому – це особлива атмосфера. У чому її секрет, запитаєте ви? Формула проста – любов до дітей, дітоцентризм в усіх його проявах, довіра, взаємоповага і віра у те, що ми робимо разом усією громадою величезну справу, зрощуємо, навчаємо маленьку людину в школі, в якій її люблять, людину, яка буде здатна змінити цей світ на краще. Дякую за увагу, нехай вам щастить!